Правила подзадники. Против Дашки. Против Дашки. А нас не снимают, нас не
Ми воду посвятили згідно з чином. Біля собору людей було дуже багато. Тепер прийшли сюди, щоб повторити цей чин, який лише раз на рік звершується, вчора і сьогодні. Я прошу вас взяти до уваги, що благодать Божа діє там, де є відкрите серце. І коли ми ставимося до святої води, як до механічного носія якоїсь сили, то, то це не олія, це не чорнило, це не, не молоко, що хто б не дав і хто б не взяв, куди б його не набрав, воно залишається продуктом. Благодать Божа невидима. Структура води не змінюється. І фізичний, і хімічний аналіз одинаковий показує результат. Але благодать Божа тому і діє всюди, що вона не піддається нашому осмисленню і поясненню. Купатись не шкодить. Але не треба сподіватися, що ми цим свої гріхи змиваємо. Гріхи, щоб змити, треба йти в церкву, <clears throat> посповідатися щиро, покаятися, і в сповіді гріхи Бог прощає. І в святому причасті ми освячуємося і очищаємося, і наповнюємося силою Божою, яку ми приймаємо в святих таїнствах. З Божим благословенням.
Премудрость.
Пророчество Исаии на чтение.
Вонмем.
Тако глаголит Господь, да возвеселится пустыня жаждущая, да возрадуется пустыня и процветет, яко крин, и да прозябнет, и вся возвеселятся и возрадуются пустыни Иорданова. И не бойтесь, если Бог наш суд воздает, той приидет и спасет нас, тогда отверзнутся очеса слепых и ушеса глухих услышат, тогда скочит хромый Яко елень, и ясен будет язык гневых.
Мир ти,
Христос и Духове Твоему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
премудрость.
Глас четвертый. Глас Господень на водах, Бог славы возгреме, Господь на водах многих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия.
Миру всем. Во время оно прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна во Иордане, и абие восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и Дух яко голубь сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих.
Живому на ны, Господу помолимся. Яко
Ты бо еси освящение наше, и Тебе славу, и благодарение, и поклонение воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и пресвятым, и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Спасибо, батюшка Августин, спасибо.
Праздник Отца. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Аленке привет!
Пускай Господь дасть спокій нашій державі. Моліться. Ви звернули увагу, що зараз моляться всі, що Господь скерував розум, щоб страх Божий мала влада і совість, щоб добре правили народом Божим, а, а всі люди, щоб мали в серці мир. Господь каже, гнівайтеся, не згрішайте, святі справи не робляться в ненависті. І ми зараз чуємо багато закликів, багато гарних слів, але найперше, що Господь чекає від нас, щирості. Не може бути, що були одні білі пухнасті, інші гірші. Треба каятися перед народом усім, хто при владі, всім, і справа, і зліва, і на трибунах, і все. Лише тоді, бо ми вже бачили і не перше, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать.
Чуєте, тепер я буду лізти, і тепер мене треба, щоб зловили.
Я ваш пастир, може, комусь не вгодно, що зроблю.
Ну що там, батя, порядок?
Ну тяжело, я еле вымерял.
Ну що, ні, порядок?
Я припіднімаюся. Так, є ступенька.
Сына, Святого Духа. Два раза я вже тоді. Іра, Іра. Давай, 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 сюда. Быстро, дай. Там
Диви, як купається тьотя у нас.
На камеру.